Казка про гоніння мачухи. Як був собі дід та баба, і було у них по дитці. У діда й корова є. От мачуха й говорить на дідову дочку: «Жени корову пасти». І дала їй кужелю прясти. Вона й погнала, да й плаче дорогою. А корівка питає: «Чого ти, дівонько, плачеш?» «Як же мені не плакать? Дали кужелю прясти». «Не журись, каже, сажай мені кужіль у праве вухо». Вона всадить, а з лівого вуха й виймає вже попрядений. Да оце як стане смеркаться, і пожене її додому. От мачуха бачить, що вона таку гарну пряжу носить, да й каже на свою дочку: «Гони, доню, ти корівку пасти і кужелю бери». Та й пожене, да на полі й каже: «Сороки, ворони, летіть до мене кужелю прясти». То сороки й ворони поназлітуються і порозхапують кужіль, та й порозносять на гнізда. Увечері вона й пожене тую корівку додому. Додому прижене, то мати й питає її: «А що, доню, попряла кужіль?» «Ні, мамо, не попряла. Сороки да ворони порозхапували». То мачуха до діда: «Заріж та й заріж, діду, корову. Вона, дідова дочка, з неї багатіє». От дідова дочка погнала корівку пасти. Жене да й плаче. Так корівка й питає: «Чого це ти плачеш, дівонько?» «Як же мені не плакать, що тебе хочуть зарізать?» От і говорить тая корівка: «Слухай же, дівонько, як будуть мене різать, так ти просися кичечки мить. Та як будеш мить, то там знайдеш двоє яблучок. Ти їх посади, так повиростають яблуньки». От ту корівку й зарізали. Дідова дочка й проситься кичечки мити. От пішла на річку та й миє. Аж там двоє яблучок, одне золотеньке, а друге срібненьке. А бабина дочка вгледіла та й жениться за нею, хоче однять. Так та у кропиву їх і кинула. Коли ж виросла яблунька, срібненьке яблучко, золотеньке яблучко, а під нею криничка. Аж їде пан та й говорить: «Хто мені те яблучко вирве, тому я половину панства отдам». От бабина підскочила, хотіла вирвати яблучко, та яблунька вгору. Хотіла водички з кринички набрати, а криничка вниз. Дідова ж прийшла, водиці набрала, яблучко вирвала, да й дала панові. От він їй і говорить: «Я тебе візьму за себе заміж». І взяв її з собою.
От вони собі й дитину нажили. Послали до батька узвар і просять того батька у гості до дітей. А мачухи й не просять. Так вона й говорить: «Як таке можна, щоб я не поїхала до своїх дітей?» І поїхала з дідом. І взяла свою дочку на віз, і вкрила шкурою, да й приїхала туди. А вона була відьма. От і зробила дідовій дочці так, щоб вона козою побігла, а свою дочку й поклала на місце тієї. От та дитина все плаче. А в того пана був парубок, да й говорить: «Пане мій милий, пане мій любий, дайте мені дитину, понесу я її гуляти». А пан каже: «Неси». Він і поніс дитину до болота, да й кличе: «Ой, рись, коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». А вона й отказує: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає». От прибігла, да з себе кожу скинула, а сама за дитину сіла, годує да гірко-гірко плаче. Погодувала, отдала парубкові дитиночку, да й знову і побігла. На другий день і знов дитина плаче. Він знов проситься: «Пане мій любий, пане мій милий, дайте мені дитину, понесу я її гуляти». Поніс, да й кличе: «Ой, рись, коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». То вона й біжить: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає». От прибігла та з себе шубу скинула і нагодувала дитинку. Парубок одніс дитинку. Вона добу знов спить. Тоді пан його й питає: «Що це значить, каже, що ти оце понесеш дитину гуляти, да вона й не плаче?» Так він давай йому признаваться. «Що ж, говорить, твоя, пане, жона побігла козою». От вони й пішли удвох. Парубок і кличе її: «Ой, рись, коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». Вона й біжить: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ноги підкошує, бистра вода не пускає». Прибігла, скинула з себе шубу, взяла дитинку, да так плаче.
Тепер, каже, моя дитинонька, в останній раз побачимось, а то далеко вже поженуть мене, не почую, як будуть звать. А пан узяв да й укинув її шубу в огонь. Як затріщить шерсть. А вона почула, да в кущ, нема шуби. Тоді пан плащем її накрив, і пішли додому. Та й живуть собі. А тих відьм рознесли кіньми. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.